Вітаю, церква, друзі та всі ті, хто бачить це різдвяне привітання. Вітаю вас зі святом народженням Ісуса Христа. Вітаю з народженням нашого Спасителя. Христос народився. В кожного покоління людей є свої свята, які вони святкують. Кожний святкує по-своєму. В кожного є свої традиції. Хтось любить на самоті, а хтось любить, щоб були гостей побільше. Хтось любить це робити вдома, а хтось любить це робити з друзями, десь з батьками. Дехто любить, щоб це було на природі, а дехто святкує просто разом з молоддю в церкві. Різні свята, різні традиції, різно у всіх і всіх по-різному. Але є одне свято, яке об'єднує всі покоління, від малого до старого, як і людей з села, так і людей з міста, як людей віруючих, так і невіруючих. Різних людей об'єднує одне свято, і це свято народження нашого Спасителя Ісуса Христа. Дехто може запитати, чому таке важливе Різдво? Я вам відповім. Різдво є один з найважливіших свят у всьому Всесвіту. Саме народження Ісуса Христа принесло кожному з нас в життя спасіння. Саме Різдво нагадує нам про те, що сам Бог любить кожного з нас. І саме сьогоднішній день, саме це свято дарує нам велику радість в теперішній час. Є три речі, які я хочу сьогодні побажати вам в цей святковий час. Перше, я бажаю, щоб кожен з вас міг цінувати те, що ви маєте. В нашій країні і в нашому народі є зараз війна. Ми ніхто з вами не уявляли, що буде таке. Ми навіть не знали, що вона буде настільки жорстока і несправедлива, такою довгою і безнадійною. Але сьогодні ми маємо цінувати те, що в нашому місті є мир. Ми маємо цінувати те, що ми можемо разом збиратися зі своєю церквою та слухати проповіді. Ми маємо цінувати те, що сьогодні нам ніхто не забороняє прийти в дом молитви і святкувати день народження нашого Спасителя. Ми сьогодні маємо цінувати те, що сьогодні або завтра, або через декілька днів до нас прийдуть гості, або, можливо, ми підемо до своїх друзів, родичів у гості і будемо всією родиною святкувати це свято. У нас буде святкова вечеря, і ми маємо цінувати цей час, те, що ми маємо, через те, що це велике Боже благословіння. Цінувати, поки маємо. Насправді, Різдво – це радісне свято. І сьогодні насправді є дуже багато чому потрібно радіти. Але насправді є люди, які, на жаль, не зможуть сьогодні зустрітися зі своїми родичами. На жаль, вони в іншій країні або на війні. На жаль, вони не мають можливості зустрітися зі своїми родичами за святковий стіл, так як немає на це можливості, немає будинка або просто немає відносин, які вони втратили через якісь образи на протязі довгих років, вони не мають можливості зустрітися в колі своєю родиною.
Друге – це боротися за відносини та сім'ю. В реаліях двадцять першого століття сім'я постійно отримує багато атак та руйнувань своєї цілісності. Кожного дня ми чуємо про розлучення, кожного дня ми чуємо про зради, кожного дня ми знаємо, що є багато гріхів, які роблять люди стосовно сім'ї. І кожного дня люди сваряться і цим руйнують справжню сім'ю, яку створив Ісус Христос. І цими речами лише приємно дияволу. Бог створив сім'ю, і Він хоче, щоб бачити цю сім'ю щасливою та сильною. І наша ціль, і це побажання, яке є сьогодні для вас, це щоб ви могли прощати, просити прощення та боротися за відносини у ваших сім'ях. Третє – це бути сіллю. Пам'ятаю себе з дитинства, коли мій батько на Різдво кожного разу пропонував нашій сім'ї молитися. Батько часто піднімав питання про Різдво, що це означає для кожного члена сім'ї. Кожного разу, коли ми зустрічалися родиною за святковим столом, ми молилися, згадували історії з Біблії, тим самим свідчили невіруючим родичам про те, що наш Бог є Спаситель. Тому бажання кожного, щоб кожен з вас, хто буде мати зустріч зі своїми рідними, близькими та друзями, були сіллю для них в цей особливий час Різдва. Розповідали їм про чудеса Ісуса Христа, розповідали їм про те, що Ісус змінив ваше життя, розповідали, що Ісус дарує мир, любов, і тільки Він здатний підтримати в важкі моменти життя. Нехай свято народження Христа стане для кожного з нас нагодою подякувати своїй родині за тепло, помолитися за кожного члена сім'ї, бути підтримкою для тих, хто потребує цього, і бути сіллю для тих, хто ще далеко від Христа. Нехай ваші домівки наповняться радістю, прощенням старих образ, добром та миром. Пам'ятайте, що навіть найменші речі, такі як підтримка, турбота, здатні принести у ваше життя мир та радість. Саме цього нам сьогодні дуже не вистачає. Бажаємо вам міцної віри в нашого Спасителя Ісуса Христа, непохитної надії у нашу перемогу та безмежної любові до тих, хто вас оточує. Нехай благословення Господа оберігає наші родини і наповнює їх радістю у всіх дні вашого життя. Христос народився! Славімо Його!